Ми приїхали із Залупівки.
Да. Ми до вас вступати приїхали, ну, до театрального коледжу імені на вулиці Грінки, одинадцять.
І ми Да. Ось ми приїхали і ми надіємося, що ми вступимо і будемо, ми будемо, будемо навчатися і...
А я готувала байку. І просто також.
А я пісню готова, я так гарно пою. Так гарно.
Дуже гарно, як вітер.
Дуже гарно.
Тільки не хватає, треба побрити. Ну ладно, ось подивіться на нас, які ми гарні, ну правда, гарні, ну правда, я не робила ліпосакцію, чесно, чесно, то, то вона робила. Я тобі казала, не смійся, не зрозумію тебе, все.
Все.
Ми такі гарні, такі у нас ноги, ну дивіться на ноги, на ноги. Я, я побрила, чесно.
Я чесно теж сьогодні вранці.
Чесно побрила. А давай заспіваємо.
Ми дуже гарно співаємо.
Українська народна пісня.
Народна пісня.
Галя. Да? Да.
Галя. Несе Галя воду. Хором. Несе.
Я хочу вступити, я тобі казала, не треба зі мною поступати, я вже не дивився, ви нормально вести. Залиши свої, дура. Делай! Делай вид!
Пять лет спустя.
Фу! Це що ти зараз хати? Я не поняла. Мы снимаем нахуй. А? Ну, снимаем.
Ты такая грязная,
Беспонтовая, но кайфовая.
но У-у-у.
Я водяра.
Я пиво хочу.
Вода, водяра. Водяра.
А мы поступили, да.
А, мы поступили, учились,
Уселись, а потом все как в тумане. В тумане. И вот, и вот, и вот, теперь я банкрот.
Вирубай!